Що ж, а тепер розповімо вам про камінну топку, яка також була встановлена у будинку, який ви бачили у попередньому відео. Або, можливо, навіть у цьому відео я ще не придумав, як ми це все діло змонтуємо. Далі ми вам покажемо сам процес роботи. Поїхали! Чи що ми будемо з цією доскою справа робити? Ми підрізаємо її чи залишаємо?
Будемо підніматися і по факту, скоріше за все, трішки підріжемо.
Ну, я предлагаю, давай, коротше, ми її на три підріжемо, але відступимо ще раз на три, а короб буде там двойний, типу, поняв, шість сантиметрів.
Короб обов'язково буде двойний, там купа дерева.
Ні, ну по-любому. Перше, з чого починається кожний проект по камінам, це із підготовки робочої поверхні. Якщо у нас щось заважає, то ми це все діло вирівнюємо для того, щоб було зручніше потім працювати і ефективніше потім було це все діло заробити. Тут ми залили підлогу, поштукатурили та пошпаклювали стіночку. Далі зачистка під рівень дерев'яних місць, розміточка і погнали. Вже були пробуравлені отвори під повітря, як теплого, так і подача ось там в куточку. Грунтування силікат кальцієвих плит ґрунтовкою Скамол.
Для приклеєння плит з камолу ми завжди використовуємо оригінальний клей та обов'язково оригінальну ґрунтовку.
Ця топочка має можливість перекрутити подачу повітря із задньої стінки на низ, що ми зараз і будемо робити. У нас тут буде коробочок, в якому буде подача повітря. Будемо розказувати людям, як зробити подвійне перекриття чи ні.
В общих чертах.
Коротше, в загальних чертах у нас буде. Як це в чертах? В чертах ні. В загальних чортах, <laughs> чи в загальних рисочках якось так виходить. У нас буде подвійне перекриття і подвійний короб, який буде йти через оту всю байду, яка із е, дерева зроблена. Бо це безпечніше. Коротше, я ось про це дерево говорив. Його там дуже багато. Це, мабуть, була стеля старого будинку. І ось тут у нас буде подвійне перекриття, яке буде розмежовувати цей короб на подачу повітря на другий поверх та на димохід. Там у нас потрійне перекриття, розгрузка для димохода, також коробочок, де чітко вверх, бо там у нас дерево, і глушиться на даху.
Хто слідкує за моїм каналом, можливо, уже здогадався, що за топка тут буде встановлена. Точніше, що за виробник камінних топок ми сюди поставили. А що за модель ми сюди поставили, хто трішечки розбирається в цьому ділі і переглядають відео для себе, то будинок трьохповерховий потребує чогось потужного. І цим потужним явищем являється камінна топка від компанії Gavryliv та Сини. Модель дев'яносто п'ять на п'ятдесят два. Хто не знає, це означає, що розмір скла у цій камінній топці дев'яносто п'ять сантиметрів на п'ятдесят два. Ось, компанія Gavryliv та Сини – це український бренд. Хто запитує, де це виготовляється, це Львівська область, місто Стрий. Я вважаю ці топки зараз на даний момент та й взагалі однією із найкращими за свою ціну. Перше, тому що вони доволі таки якісні. Друге, що це український бренд. Вони є абсолютними конкурентами усіх зарубіжних топок такого типу. Ну, вони просто дуже красиві і якісні. Компанія вже давно зарекомендувала себе як надійний виробник, надійний постачальник, надійна компанія, з якою приємно співпрацювати, яка виготовляє дійсно якісні речі, яка завжди відгукується на будь-яку рекламацію, а рекламацій, в принципі, у нас взагалі не було. Але були питання, що допомагали нам вирішити будь-які проблеми, які виникали у клієнтів. Для прикладу, один клієнт у нас був розбив задню стінку шамота і розбив він тим, що сильно закинув туди дровішку. От компанія просто-напросто подарувала один елемент шамота для того, щоб всі були задоволені. Ще до переваг можна віднести те, що ця вся рекламація будується тут, в Україні. І вам не потрібно замовляти чи то скло, чи то шамот якийсь кусочок, чи шамота бетона, чи вермікуліта десь із-за кордону. В короткі сроки ви можете отримати те, що вам потрібно, і не заморачуватися із тим, де це все знайти. А звертаючись до офіційних представників, дилерів, тобто до нас або до інших у своєму регіоні, ви зможете отримати повну гарантію на весь камінний короб, на цю камінну топку, димохід Та взагалі не перейматися будь-якими проблемами по цьому, тому що їх на себе бере відповідна компанія. І так, топочка у нас має дуже красиву шелкографію. Ручка із плавним ходом, що дуже чітко та герметично прилягає до корпусу. Ось тут у нас прокладений відповідний шнур, який таки притягує дверцяту. Ще одним цікавим елементом є нержавіючі вставочки, і коли горить полум'я, воно відблискує і дуже має красивий та чудовий ефект. Із українського в цій топці це українська розробка та українська збірка. А взагалі ці всі елементи, з чого збирається ця топка, являються дуже якісними та зарубіжними, перевіреними часу компаніями та виробниками оцих всіх комплектуючих. Ну, перше, з чого можна почати, це скло. Скло від німецького виробника компанії Schott Robax. Це німецька склокераміка, яка виготовляється відповідно під замовлення для цих топок компанії Gavryliv та Сини, що має ось таку шелкографію, яка відповідно під розмір цього скла. Скло, яке виготовлялося для цієї топки на відповідному заводі у Німеччині. Далі, всередині ця топка футерована німецьким шамотом. Конкретно модель футерована звичайним шамотом, точніше є дві е, можливості встановлення шамоту всередину, це потовщений шамот чотири сантиметри та звичайний трьохсантиметровий. Вверху ми маємо складну систему дефлекторів для збільшеного ка пе де. Для подачі повітря в камеру для горіння ми використовуємо кисень ззовні. Прокладається ось такий рукав. Десь можна це зробити е, шляхом штроби, десь можна, коли підлога ще не готова, прокласти під підлогу. Ось, якщо камін знаходиться біля якоїсь фасадної стіночки, тоді можна використовувати подачу за, позаду та не робити ніяких коробочків. У випадку виконано саме так. Відповідно, за допомогою совочка та якоїсь маленької мітли дуже зручно вигрібати звідси попіл. До речі, якщо попелу у вас е, трошки залишається, це навпаки навіть і добре, тому що дрова та углі трішки довше зберігають температуру. Для чого сталеві топки футеруються саме шамотом або іншим якимось такого ж плану матеріалом? Це зберігає максимум тепла в камері, його рівномірно розповсюджує та видає більшу температуру. А також Захищає метал, тобто корпус самої топки. До речі, корпус цієї топки зроблений із котлової сталі. В топках е, зроблений розподіл повітря по рамі, тобто вона йде на задню стінку в, самій, в самому корпусі і виходить через ось ці отвори. А також основна маса тепла йде, точніше повітря, йде на систему чистого скла. Тому в такому випадку у вас це величезне скло буде завжди чистим. Регулюється подача повітря за допомогою всього лише однієї штучки. Ось цим рычажком регулюється подача повітря. Дуже просто, легко та зрозуміло. І так, короб цього каміна виконаний із силікат кальцієвих плит. В цій кімнаті, яка є камінним залом, ми встановили дві решітки люфтові. Це сучасний камін, сучасний стиль, сучасний короб та й сучасні решітки. Чому їх дві? Тому що на видачу повітря у нас по поверхам дуже багато решіток. І для того, щоб їх не наставляти в цю кімнату і не давати саме в цій кімнаті багато тепла, а давати його рівномірно по всій, по всьому будинку, відповідно, тому їх дві. Тут іще у нас не вистачає е, такої декоративної накладної рамочки. Е, робота виконана майже під фінал, тому що тут якби стартова шпаклівка, але я б його вже би пофарбував би, і вона така більш як декоративна виходить. В кімнаті ще дуже багато роботи буде виконуватись, тому рішили вже фарбувати і шпаклювати під фінал. Будуть ті майстри, які будуть робити ремонт у цьому приміщенні уже повністю. Ну що ж, ідемо покажемо вам наступні решітки, куди йде подача повітря. Тут у нас камін. Регульована решітка номер один позаду камінної топки. Регульована решітка номер два на коридорі другого поверху. Регульована решітка номер три у кімнаті другого поверху. Тут у нас ще одна решіточка та третього поверху, четверта решітка. Короб з ізолу тут уже не закривали, бо буде вагонка. І далі весь цей короб іде уже на кришу. Прокладена вата, вата.
І тут також все зашито. Ось такий чудовий проект у нас відбувся. Він тривав близько десяти днів, тому що роботи тут було дуже зроблено багато. Ми чекаємо клієнта та будемо розпалювати. А те, як вона горить, побачимо далі. Але завчасно хочу сказати, що топка бомба, вона неоднократно була у наших відео. Різні можливості ця топка може видати. Тому, хто не бачив, переходьте на мою сторінку та дивіться інші відео про відео про ці камінні топки, якими вони бувають, їхні різні комплектуючі. А якщо вам ліньки, то просто перетелефонуйте, я вам все детально розповім. Клієнтам дякуємо за вибір, клієнтам дякуємо за співпрацю, бажаємо усього найкращого, тепла, миру, затишку в цьому будинку та приємних-приємних вечорів біля цього каміну та тієї печі, яка встановлена на кухні.
Залишаєте сюди. Отак ви закрили, закрили. Швидше для доїзду. Коли ви починаєте користуватися, він лише нічого. Потім, коли хочете, буде акуратно на поверхню. Вона буде проварати знизу, і ви можете поступово відкривати себе.